В країні війна, а воно тікає, не дає нам заробити пару рублів. Пішоходів – зразу в штурмовики. І так дивимося та коментуємо.
Один боєць, там, хлопець не хоче йти, його затягують в мікроавтобус. Все, через три часа, в течение трьох годин, все, що може це показати, везде, де є дисплей, в любых телеграм-каналах, в любых новостных лентах це вже пройшло. І каже, ну він же його тягнув. Ну, бо то він і ти не хотів. Ну так, ну, стоїть воїн. І він підходить і каже, вам повістка, просимо відповідно до чинного законодавства поїхати поновлювати дані. Понятно, що його в подальшому видадуть мобілізаційне розпорядження. Точно. Ну, звісно, бо в страні мобілізація, бо в країні війна. І при цьому всьому що? Він каже, ні, я не піду, і починає тікати. Це що це, це? А де передбачено законом, що громадянин має право на втікання?
Я точно видела, я смотрела план реформирования Т Ц К. Он в Минобороне на столе готовый. Отличный. По большому счету это то, что и комиссия предлагала, вывести их из подчинения сухопутки, вообще перевести их в подчинение Министерства обороны, поменять там сферу влияния, поменять как минимум. Не двигается, потому что в каждом Т Ц К есть прейскурант. Я вам сбрасывала, можете его опубликовать. Это один из западных Т Ц К, районных. Для, это на минуточку районный. Мы можем представить, что творится тогда в остальных?
Працівник Т Ц К
Військовослужбовець.
у супроводі поліції, у супроводі поліції,
Військовослужбовець Т Ц К. Військовослужбовець чи працівник?
ну, працівник Т Ц К.
У нас працівники – це державні службовці або просто працівники, це цивільні особи.
Ну, ви працюєте е, разом з
Я проходжу військову службу.
ну, разом з поліцією ви перевіряєте документи чи особисто?
п'ятсот шістдесята постанова нам делегована як в складі е, спільних груп оповіщення, так і окремо е, представниками Р Т Ц К. Якщо зазначені військовослужбовці віддані наказом в групу оповіщення, вони мають повноцінне право. Так, вони не мають права затримувати, але доставляти, ну ми кажемо, затримка – це вже адміністративний протокол. Але доставка і супроводження до Р Т Ц К – ніяких проблем.
Виконували, а ви їх виконувати відмовляєтесь, так я розумію?
Дякую.
Так, ну, так чи ні?
Ну хто що? Ну що?
Ну, ви, ви хочете, щоб інші виконували закони, Конституцію, а ви виконувати їх не хочете.
Ну ви, з- ви зупинили мене в зв'язку з чим?
Для перевірки у вас військово-облікових документів.
Кажу, немає.
Ну. А ви, а вони повинні, а вони повинні у вас бути.
Ну, я вийшов, я вийшов в магазин, вийшов. Я йду в магазин, я...
Резерв плюс.
Є резерв плюс.
Покажіть резерв плюс.
Для чого?
Для перевірки.
Ну, ви зараз побачите мої персональні дані. Далі, що ви будете з ними робити?
Так ви ж тільки що сказали, що ви можете, що користуйтесь, я дозволяю, я дозволяю передавати свої персональні дані третім особам.
Я сфотографувати. Я дозволив сфотографувати себе. Я дозволив сфотографувати себе.
Так ви можете мені не дозволяти це робити, я можу це зробити, без вашого дозволу.
Передать мої особисті дані?
Які?
Та ви що, серйозно?
Ви чуєте, що ви кажете? Ви зараз кажете про фотографію.
Да. Ви сфоткали мене?
Ну, я можу вас фотографувати без вашого дозволу.
Все, ви передали? Ні, та ви що?
Так.
Серйозно?
Так.
Будь ласка, вісімнадцять пункт три виконайте.
Виконати?
Да, виконайте, будь ласка.
Будь ласка, без проблем, виконую.
Я знімати не буду, я себе знімаю. Я себе знімаю.
Та мені без різниці, можете знімати.
Гребенюк Андрій Миколайович, інспектор батальйону.
Гребенник.
Гребенніков, вибачаюсь. Можна до повного ознайомлення?
До якого повного?
Ну, з бумажечки витягніть.
Тут вся інформація видно. Що вам, що вам не видно?
Ні, не видно. Ну, що це посвідчення ваше?
А, тік-ток війська?
При чому тут тік-ток війська?
Ну, при тому.
Ну, переверніть, будь ласка, я себе тільки знімаю. Поліція. Де написано, що це ваше посвідчення?
Має бути написано?
Да.
Ні.
Ну, дивіться, ви хочете, щоб я виконував ваші вимоги, а ви їздите самі з порушеннями. Ви без посвідчення їздите свого.
Ми не їздимо.
Ви їздите з пропуском своїм.
Я вам його показав. Я вам показав. Яким пропуском?
Ну, а що це таке? Ну, там посвідчення немає.
Це, це посвідчення служби.
Все. Далі, питання є якісь?
Є.
Ви мене затримуєте?
Є. Ну, представтесь, хто ви.
Станіслав, громадянин України, да.
Станіслав. Так. Далі.
Ну, що далі?
Прізвище.
Ну, для чого вам? Ну, що ви будете робити з моїми персональними даними? Для чого вони вам?
Для перевірки, чи ви не перебуваєте в розшуку?
В якому розшуку?
Будь-якому.
В якому розшуку? Уточнюйте, будь ласка.
Яка різниця в якому? Будь-якому.
Немає будь-якого, є один розшук на підставі рішення суду.
Який один?
Якщо я скоїв якесь правопорушення. У вас є якісь підстави думати, що я скоїв правопорушення якесь?
У вас немає з собою документів, військово-облікових і інших.
Я вийшов в магазин.
І що?
Ось я йду в магазин. Ну і що, і що?
Ну, то що, що ви вийшли? Ви, кожен громадянин України під час воєнного стану має з собою носити документи, що посвідчують особу.
Ну, кажу, немає.
Ну, вот, ви порушник уже.
Ну, дома. Дома, ні.
Що ні? Ви, ви вже порушник.
Ну, ви будете складати протокол на мене? Хорошо, складайте протокол.
Ви вже порушник.
Добре, складайте протокол, якщо є порушення.
Ну, ми зараз все будемо складати. Ви, ми повинні встановити вашу особу.
Все добре. Все добре, встановлюйте особу. Ну, нема документів, немає нічого.
Прізвище. Прізвище.
Ну, я зараз назву прізвище, він почує.
Хто почув?
Ну, воно. Отой, що факт мені тикав, пішли.
Ну, давайте відійдемо, назвіть.
Ну, я ж не хочу, щоб ви були порушником, передавали мої персональні особисті дані. Правильно?
Ну, кажіть.
Що, кажу.
Ну, він не чує, кажіть.
Хорошо.